Друзі, вітаю! І знову я, Олена Барановська, із порадами бухгалтерам. І сьогодні у нас з вами 17-та порада щодо роботи з інвентаризацією і обов'язки рядового бухгалтера. Я хочу зазначити, що інвентаризація – це не подія один раз на рік, а частина системи контролю підприємства. Саме за це постанова 879, яка регламентує нам проведення інвентаризації. Які ж обов'язки бухгалтера, рядового бухгалтера щодо інвентаризації? Це підготовка актів, інвентаризаційних описів, звірка облікових даних із фактичними, формування відомостей розбіжностей, контроль оформлення підписів, узгодження результатів із головним бухгалтером. І наша порада правильна починається з точної роботи рядового порада завтра. Слідкуйте за порадами.